п'ятнадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. У студії Тетяна Чудаківська. Добрий день. В Україні вже майже півмільйона внутрішніх переселенців. За даними Міжвідомчого координаційного штабу, із зони АТО у мирні регіони переїхали понад чотириста сімдесят вісім тисяч людей. Серед них близько ста тридцяти тисяч дітей і сто чотири тисячі пенсіонерів та інвалідів. Із Криму на материкову Україну переїхали майже двадцять тисяч людей. За добу три українських військових загинули і п'ятнадцять отримали поранення. Більшість із них під час боїв за Донецький аеропорт. Його бойовики намагалися штурмувати двічі, та кіборги усі атаки відбили. Також бойовики обстріляли двадцять три населені пункти на сході. Вогнем у відповідь у тих випадках, коли у зоні ураження не було мирних об'єктів, артилерія е, сил АТО завдала двадцять два вогневі удари. На Маріупольському напрямку посилено боротьбу із диверсантами і повітряною розвідкою терористів. Зафіксовано збройні сутички між самими бойовиками. Так, у районі Олександрівки, що на Донеччині, унаслідок міжусобних боїв бандитів знищено їх самохідну артилерійську установку і один град. Тим часом козаки і російські найманці відмовляються їхати на Донбас воювати.
В одну з донецьких в'язниць було доставлено шістдесят осіб так званих козачків, які вперто відмовлялись воювати. Після дводенної обробки їх у приміщенні катівні Донецької С Б У бойовики вивезли своїх поплічників-дезертирів в Росію. Російські найманці, які активно брали участь в бойових діях, відмовляються воювати через невиплату їм грошової винагороди.
Безлер бреше про те, що знаходиться у Полтавській області. Так, на відеозвернення відомого бойовика відреагував радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Нагадаю, Ігор Безлер, більш відомий як Бєс, об'явився напередодні. Щодо заяв терориста про постачання зброї у Горлівку з України, Геращенко просить надати прізвища полонених, які його розвантажували. Також дав про себе знати і командир донських козаків Микола Козіцин. Його інтерв'ю з'явилося на каналі сепаратистів. Нагадаю, напередодні у Антрациті стався бій між бойовиками Л Н Р і козаками. Була суперечлива інформація чи то про арешт, чи то про загибель Козіцина.
Я жив, здоров, работаю, работаю над многими проектами, которые нужно и осуществить. Я буду рядом с вами, и то, что говорят, что я временно это самое, я нахожусь в отпуску.
Восьмий начебто гуманітарний конвой з Росії уже на Донбасі. Понад сто машин перетнули державний кордон. Російська сторона переконує, везуть будівельні матеріали, продукти харчування і новорічні подарунки для дітей. Утім, що насправді у тих вантажівках, знов дізнаються лише бойовики, бо ані українські прикордонники, ані міжнародні спостерігачі, як і в попередніх випадках, вмісту цих камазів в очі не бачили.
Вміст і призначення вантажу українській стороні невідомий. Це лише картинка для засобів масової інформації.
Начебто допомоги, проте реальної допомоги звичайні люди на Донбасі не отримують. Навпаки, левова частка гуманітарних вантажів потрапляє до бойовиків у вигляді якоюсь мірою продуктів, а більшим, більшою часткою це боєприпаси, спорядження і все інше для того, щоб вести бойові дії.
Криївка дяді Кості. Так лагідно називають айдарівці оселю одного із волонтерів у місті Щастя. Будинок Костянтина завжди відкритий для солдатів, де добровольці і військові можуть смачно поїсти, випрати речі, скупатися та відпочити від усіх військових негараздів.
На кухні смачні домашні страви, гарячий чай і печиво. У спальній кімнаті втомлений солдат, який відсипається після добового чергування. Так виглядає криївка дяді Кості у місті Щастя. Свою оселю Костянтин вже давно перетворив на штаб допомоги українській армії. У кожній кімнаті цигарки, ліки, теплий одяг, а комори заповнені гуманітарною допомогою.
Хлопцы заболевают, гриппуют, простудное заболевание, вот это вот всевозможные чаи.
Я захворів, досить таки був висока температура і так далі. І в той час і в лікарні не було можливості полікуватися, тому що в той період дуже обстрілювалося і цей. І дядя Костя запросив, забрав мене до себе, надали мені таку медичну допомогу, там чаї, оце все. І за допомогою цього я зміг дуже скоренько виздоровіти і повернутися на передову.
Допомагати активістам Костянтин почав ще з Майдану. Потім окупація Криму і війна на Луганщині, яка не оминула і рідне місто чоловіка.
Когда наши братья пришли к нам с автоматами в руках, вот, тогда я твердо решил, что значит, или мы выигрываем, или мы с Родиной, и Родина с нами, и надо побеждать. Если мы эту войну не выиграем, то, как всегда, выиграют нас.
Коли Щастя було зайнято сепаратистами, Костянтин продовжував допомагати армії підпільно. Возив мішки для укріплення позицій, теплий одяг та їжу через ворожі блокпости. Його розшукували, погрожували вбити разом з родиною, проте волонтер не зупинявся.
И угрожали, и смотрели косо на меня. И тогда как раз уже было взято эс бэ у, когда и оружие было роздано, и все. Вот. И просто-напросто уже была, была опасность. Было и такое, что о, все, сейчас уже наши придут. Ну, наши это в плане сепаратисты, будем жечь, будем резать.
Волонтери з інших міст також допомагають Костянтину. Вони пересилають допомогу на його адресу, а Костянтин же розвозить усе по блокпостах. Проте найбільша підтримка для Костянтина – дружина і син. Усі негаразди війни вони пережили разом.
Ну, он здесь полностью занимался оборудованием, там, когда первые посты наши появлялись, и там кусок дрота, который лежал у него в гараже, он отдавал. И как, что нужно было какие-то там гвоздики, что-то покупать, он покупал.
Тікати з рідної землі Костянтин не збирається і налаштований займатися волонтерством за будь-яких умов.
Слава Україні!
Олекса Кулак, Т В I.
У Слов'янську вбили журналіста Олександра Кучинського і його дружину. Олександр – головний редактор газети «Кримінал Експрес» і автор книги про донецьку мафію. Журналіста з дружиною знайшли зарізаними на власній дачі. За даними М В С, це сталося у суботу ввечері. Ярему на палю – це одне з гасел віча, яке зібралось на головній площі столиці сьогодні у річницю першої зачистки Майдану. Активісти впевнені, за півроку на посаді генпрокурора Віталій Ярема не виправдав сподівань. Адже після Революції Гідності непокараними залишилися винні у загибелі Небесної Сотні, немає судових вироків членам сім'ї Януковича. Спусковим гачком для акції стало повідомлення у соцмережах одного із блогерів Сергія Іванова, начебто з сімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада у Києві був Сергій Арбузов, якого розшукує М В С. До того ж, рахунки екс-чиновника розблоковано.
І вчора Генпрокуратура сказала, що рахунки знову заблоковані, тепер всі мудрують, чи удалося йому зняти кошти, чи ні. Якби, якби навіть у стані його злочину не було вини, то взагалі б не мали після всього, того, що сталося, після його смертей, ніхто не мав права так от тишком-нишком, розумієте, оце, оце робити, бо така одіозна фігура.
Треба, треба йти, Віта, Віталя. От, бо е, півроку е, тих, що ти керуєш, Віталій, е, взагалі нічого не відбувається. Е, жодний сепаратист не покараний, е, жодний фінансист сепаратистів не покараний. Закон про очищення влади ви саботуєте. Е,
В Україні День пам'яті присвячений річниці розгону Беркутом студентського Євромайдану. Рік тому, двадцять першого листопада, Кабінет міністрів України ухвалив постанову про призупинення процесу підписання угоди про асоціацію з Є С. Це викликало хвилю обурення українців, зокрема молоді. Студенти першими вийшли на Майдан, а у ніч на тридцяте листопада їх жорстоко розігнали беркутівці. Наступного дня українці повстали на захист своїх дітей та цінностей. Спогадами про революцію діляться активісти Майдану.
Рік тому Оксані було лише шістнадцять, а вона вже знала, якого майбутнього хоче для своєї країни. Каже, такі патріоти режиму Януковича були не потрібні.
Саме в ту ніч мені розбили голову і перебили ноги. Ми дуже довго лікувалися, але саме тоді Першого числа я вийшла знову, і ми побачили, що піднялося дуже багато людей, що вийшли дійсно мільйони, ми були почуті.
Навіть ті дівчата, яким вдалося врятуватися від кийків Беркута у ніч на тридцяте листопада, запам'ятають побачене тоді на все життя.
Я просто почула дикий крик жінки, я розвернулася і прямо посередині дороги, на Хрещатику, лежав чоловік, який вже не рухався. В нього розбита голова, розбитий ніс, розбите все обличчя. Його просто било чотири беркутівці, і потім підбігло ще двоє, і просто його почали так бити по всьому тілу.
Те, що зник страх перед владою, тепер вона сама побоюється народу – одне з досягнень Революції Гідності, вважає новоспечений депутат Мустафа Найєм. Активіст Майдану відчуває відповідальність за свій пост у Фейсбуці, який привів однодумців на Євромайдан.
Відповідальність почалась в той день, коли ми перший день прийшли і не міг піти з Майдану рано, тому що відчував, що зібрались люди, щось треба робити. І це почуття тривоги досі не покидає. І я думаю, що найбільша наша відповідальність – це все ж таки не підвести цих людей, і щоб через десять років інші не прийшли на Майдан і не сказали, що нічого не змінилося.
Активістка Майдану і теж народний депутат Ольга Богомолець визнає, влада поки що не дуже змінилась. Досягненням вона вважає те, що у парламенті з'явилися нові обличчя, народжені революцією, та їх поки критично мало. Згадуючи Майдан, Богомолець каже насамперед про героїв Небесної Сотні.
За цей рік ми пережили стільки, стільки смертей, яких я за все своє життя не переживала. Стільки несправедливості, стільки агресії.
Руслана Лижичко радіє, що попри час студентство повернулося на Майдан, щоб відзначити річницю. Активістка переконана, українське суспільство дуже подорослішало за цей рік.
Воно пішло вперед, вперед тої корупційної системи, проти якої, в принципі, все це виникло. І ми зараз знаходимося настільки впереді, що якщо, е, якщо зараз політики не візьмуться за голову, вони дуже далеко в минулому залишаться.
Руслана радить керманичам держави частіше виходити до людей. Марія Черніхівська, Антон Деркач, ТВі.
Молдова обирає між Заходом і Сходом. На парламентських виборах основна боротьба розгортається між проєвропейськими та проросійськими партіями. Лідери перегонів – три партії, які підтримують євроінтеграцію країни. Їм соціологи пророкують близько п'ятдесяти відсотків голосів. Створити коаліцію їм можуть завадити внутрішні чвари. Їх конкуренти – комуністи і соціалісти. Вони можуть набрати понад двадцять відсотків голосів. Проросійські сили зазнали серйозного удару, коли за три дні до виборів суд зняв з дистанції партію «Патрія». Керівництво політичної сили звинуватили у незаконному фінансуванні з-за кордону.
Ми продовжимо рух у бік Європи, але я не думаю, що це на краще. Чому? А що доброго нас чекає в Європі? Країни, які вона приєднала до себе, нещасливі, і ми не будемо також.
Я считаю, Молдова не должна сближаться ни с кем, должна эм, развивать отношения и с Россией, и с Евросоюзом, но быть отдельной страной, строить ее, строить ее будущее.
Наше майбутнє з Європою. У мене четверо дітей, і я бачу їх майбутнє в отриманні освіти за кордоном. Я хочу, щоб вони навчалися там, а не тут.
Від тріумфу до відчаю Єгипет розділився через визнання президента Хосні Мубарака невинним у загибелі сотень активістів арабської весни. Тисячі противників екс-очільника Єгипту, родичі загиблих демонстрантів вийшли на вулиці, щоб висловити незгоду з несправедливим, на їх думку, рішенням суду. Натомість прихильники Мубарака святкують, що їх лідер уникнув смертної кари. Нагадаю, напередодні у ході гучного процесу судді виправдали єгипетського президента. Його визнали непричетним до організації вбивств понад восьмисот демонстрантів під час масових виступів три роки тому.
Виходить, що ми неправильно вчинили, коли вийшли на протест. Зараз кажуть, що ми не праві, а вони безневинні і їх виправдовують. Але хто вбив мучеників? Я хочу знати, хто вбив мучеників.
طبيعة اي إنسان في الدنيا له أخطاء وله حاجات وايجابيات، وحسني مبارك بشر، ما حدش قال انه ملاك، أكيد له إيجابيات وله وله حاجات كويسة جدا.
Будь-хто може помилятися. Кожна людина має добрий і поганий боки. Мубарак не янгол, але він зробив багато добрих речей. То чому ж ми дивимось тільки на помилки, ігноруючи його заслуги?
ليه نمسك في السلبيات بتاعته وننسى الإيجابيات بتاعته؟
Троє іноземців загинули внаслідок нападу бойовиків Талібану на готель у столиці Афганістану. За повідомленням поліції Кабула, вбито працівника гуманітарної організації, його сина і дочку. Усі троє громадяни Південно-Африканської Республіки. У перестрілці також загинули троє нападників. Керівництво талібів уже узяло на себе відповідальність за теракт. За минулу добу таліби здійснили принаймні чотири напади на позиції афганських силовиків і мирних громадян. Так, третю добу тривають сутички поблизу колишньої британської військової бази Кемп Бастіон. Американський поліцейський Даррен Вілсон, який застрелив чорношкірого підлітка у Фергюсоні, залишив службу. Причина – побоювання за власну безпеку. За словами адвоката, останні місяці правоохоронець змушений був переховуватись через погрози фізичної розправи. Нагадаю, у серпні Вілсон застрелив беззбройного чорношкірого підлітка. Поліцейський заявив, що це зробив в порядку самооборони і совість його чиста. Журі присяжних вирішило не звинувачувати Вілсона у вбивстві. Рішення викликало заворушення і погроми у Фергюсоні та масові акції протесту по усій країні. У Кличка оприлюднили нові тарифи на проїзд у громадському транспорті. Наразі у міськадміністрації їх обговорюють. Метро і електричку планують зробити по чотири гривні, наземку – три. Місячні ж квитки коштуватимуть триста і сто п'ятдесят гривень відповідно. Київська адміністрація запевняє, будуть і знижки. Зокрема, якщо оплатити одразу півсотні поїздок, то підземкою можна кататися по три з половиною гривні. Студенти традиційно сплачуватимуть половину вартості проїзду, а учні учетверо менше. Їм продаватимуть пластикові картки, що коштуватимуть дванадцять гривень. Введуть і проїзні з обмеженням кількості поїздок метрополітеном. Їх ціна буде наступною. За сорок шість поїздок у метро сто п'ятдесят гривень, для студентів сімдесят п'ять гривень, учнів тридцять сім з половиною гривень.
У Києві грали в боулінг та збирали гроші для дітей з синдромом Дауна. У турнірі взяли участь співробітники компаній-спонсорів, команда волонтерів та батьки, які виховують дітей з генетичним порушенням. Ну а для сонячної малечі тим часом влаштували бульбашкове шоу. Детальніше розкаже Інна Гоголь.
Дворічному Кузьмі грати в боулінг поки зарано, тому з мамою та братиком влаштувались у фан-секторі, а вибивати страйки на доріжку відправили тата. Центр раннього розвитку для дітей з синдромом Дауна хлопчик відвідує вже два роки. Саме тут йому допомагають пристосуватись до життя.
Єдиний практично в країні володіє цією інформацією стосовно можливостей цих дітей, стосовно можливості їх реабілітації, скажімо так. І для, для, для дітей важливо з самого народження отримувати допомогу стосовно їх розвитку фізичного і психічного.
У змаганні взяли участь чотирнадцять команд, серед них і збірна волонтерів, які мають друзів з синдромом Дауна. Команда від благодійної організації під назвою «Щастя» вже готова перемагати.
Вже не перший раз, тому що нам цікаво, ми просто як дружня команда.
Не пасе задніх і команда батьків. Гра нещодавно почалась, а за кількістю очок збірна вже у лідерах. Капітан команди Світлана завжди активна учасниця програм організації «Даун-синдром».
Уже давно играем все вместе, мы играем не только на боулингах, мы играем и благотворительные турниры по пейнтболу, и по футболу. Я, собственно, мама ребенка с синдромом Дауна, поэтому мы участвуем активно, потому что я знаю а, не из вторых рук о том, как это важно социализировать таких детей.
Благодійні турніри влаштовують вже чотири роки. Востаннє вдалося зібрати близько трьохсот тисяч гривень. Усі кошти передадуть до центру раннього розвитку дітей.
Мы собираем эти средства. У нас есть детский центр, где получают услуги уже больше семи, ну, э, за вот пять лет работы получила услуги более семисот семей. У нас есть четыре групповых занятия, то есть это детки от, ну, групповая, групповая работа, детки от нуля до двух лет, четыре-пять лет, э, пять-шесть лет и шесть-восемь подготовка к школе. К сожалению, государство никак не финансирует это, нашу деятельность, нашей благотворительной организации, поэтому мы вынуждены обращаться к бизнесу.
Переможців турніру з боулінгу нагородили кубками та медалями. Інші учасники отримали сувеніри. Інна Гоголь, Ігор Шатайло, ТВі.
Папа Римський Франциск став героєм мюзиклу. Життєвий шлях понтифіка перенесли на сцену у Філіппінах. Для вистави використали справжню релігійну атрибутику з Ватикану, а у постановці взяли участь справжні священники, щоби додати їй реалістичності.
Шведський стіл для тайських макак влаштували серед руїн давнього храму у Таїланді. Спеціально для приматів виклали близько двох з половиною тонн різноманітних фруктів та овочів. Таким чином місцеві жителі віддячують мавпам. Вони вірять, що ці тварини принесли успіх і процвітання їхнім містам і селам. У цьому році на частування грайливих макак витратили понад дванадцять тисяч доларів. Це всі новини на цю годину. Далі спорт від Ірини Полотай. Ну а підсумки дня підіймемо о вісімнадцятій. Тоді й побачимось.